Тобто на сільські на ревізію е, бюджетів сільських рад. Вони по цьому переліку просто заставляли ставити е, е, всіх сільських, е, всі сільські ради ставить на баланс. І все, що в їх є, це кілометраж і балансова вартість.
Ну і ще
Ніякої
Ніякої
споруди, це гідроспоруди,
технічки, ніякої
документації нема.
А, а
гідроспоруди ще там.
технічки не ніякої технічки ніхто нічого не передавав.
документацію не передавали?
Бо це було при мені, я це точно знаю.
Може, десь передавали, може, десь не передавали.
Може, може, що змінилося, можливо, зверталися якесь, ну, все рівно було, що ЖВС і тоді ці.
Канали каналами, а гідроспоруди, на їх затрачалися гроші, вони повинні бути на балансі.
Бо у нас тоді кон- ну, тоді якби на нас були покладені обов'язки
Вони обслуговувалися. І обслуговувалися.
Водне, вод,
контролю імені прийняття на баланс сільськими радами цих меліоративних систем.
Водне господарство.
в водному басейні вони також передавалися, так називаємо ставки, е, м, еті, так, де дамби є, все воно ж передавалося.
Ну, і що ви думаєте, що Олена Горбунов нас проінформує про цю ситуацію?
А хто може проформувати? Адміністрації такого спеціаліста немає.
Ну, давай, ні, давайте о, з Житомира запросимо, змін, мін, ні, ну, є
Хто? Кого? Конкретно.
А ні, це, це
там, хто там
Конкретно кого?
треба людей, які знають ситуацію
Вони ніхто не знає,
ні, ну може ті люди.
зсередини, зсередини, знизу.
ніхто нічого не знає, повірте. Я до них прийшов, вони нічого не знають.
Так а що?
Вони просто передати хочуть і закрити цю контору.
Ні, я, я за голів е, громад кажу.
Все. А гол- голови громади в корні цього не знають. Ну, яка кон- документація є?
Я вам оце розказала оцей он. Оце, я, оце воно там таке є. Це
То
Ну, вони передавали
100%.
їх треба всіх збирати, ну і це питання
на баланс.
Давайте будемо це ж питати.
піднімати.
Воно ж вже в нас рік скоро це питання, якби мало початися, чи півроку.
Ну, е, в- оце водне господарство, воно е, експлуатувало їх.
Але ж нічого не.
Тобто Воно відповідало за експлуатацію.
Е, Наскільки я зараз зрозумів, зараз воно взагалі в рибне господарство все передається, на стадії передачі в рибне господарство.
Були люди, вони просили, обслуговували.
Це ставки.
Геть з усіма каналами.
З, з каналами, так.
Геть з каналами хочуть передавати. То ми це все питання розглянемо, в якому воно, ну де вони знаходяться де юре спочатку, а потім де-факто. Ну, де-факто все зрозуміло, що е, 30, більше 30 років ніхто нічого абсолютно не робив, вони замулюються, заростають, в деяких каналах вже дерева виросли.
Гриби збирають.
Ну, гриби збираються.
Для гриби
А?
Ну, канали то те ще одне, там же ж до каналу йдуть е, відповідні др-
Мережі, да,
Мережі.
дренажні системи.
вони дренажні системи.
Е, Бо канали це, це половина, там, це
Кінцевий результат.
Леонід Володимирович, ваша пропозиція, кого ви кажете добавити ще з області?
не, не все.
Оті колодязі в полі вже давним-давно ці круги повитягувало.
Ну, дивіться. Ого, е, Житомир е, екологія, да?
Вже їх нема.
Представник Житомира екології.
Хто у нас ви? Іван Йосипович, до кого можете?
Е, Дивіться, ек- екологія є екологічна с- е, інспекція і є, і є департамент е, екології
Е, Я так вважаю. Ну, служба, інспекція.
Ну да.
обласної державної адміністрації. Там е, це Кондратюк, Кондратюк е,
Ну, якщо ви дивилися дозвола на, ви- на водовикористання, які видаються, це ж Києвом видаються. Ну от подивіться, там розписано усе, але Ну, дійсно, в тому ставку в Тисневецькому, я просто де-факто би тоді писав староста, і ми тоді його так розглянули мимоходом, так, так, знаєте, і
Екологічна інспекція Медведовський Женя. Ну, це або екологічна інспекція, або, або, або департамент е,
Хоча це Київ надає, розумієте? Сам, сама екологія не їде, не контролює, не
Ну то хай
екологічної.
перевіряє, визивають
конкретно скаже, до кого звертатися.
Ну, я, я не знаю.
громади, вони нуль на це. Ну, ну от і що ми, ми заслухаємо, нас каже, стільки то каналів, стільки то земель, стільки то споруд, передані вони, да, на бумазі вони передані, що вона ще вона розглядає?
Ні, ми же, ми, ми же пи- тут е, про стан.
Пишемо просто
Вона знає їх цих про стан.
Ну, добре, я ж про те, що
Далі в якому вони стані.
Достана може потім сформувати кудись запит, надіслати, якщо треба якась буде більш детальна інформація.
Ну, то там
Тому що я не думаю, що з Києва до нас ну, хтось прям
Ні.
Ні, ніхто не приїде.
приїде. А от запит можна надіслати, на запит можна дадуть відповідь.
питання надзвичайно
Якщо воно є.
дуже да.
складне і, і це, як всі думають, що так ми можемо одним наскоком щось там зробити, ми повинні підняти його.
Ну, я
Ну,
І хоча б да, якось в правовому полі.
на даному етапі потрібно зрозуміти, в якому вони стані, куди вони де юре рухаються, а далі, ну, це не буде однією сесією зроблено, да?
Угу.
Я так розумію.
Далі має бути якесь рішення прийняте, розписаний план якийсь,
Ну, програми мають бути в громадах взагалі.
програма.
Їх немає.
Згідно закону, їх немає. Скажіть, а тоді от буде голова співдоповідач, що він вам буде розказувати? Що він побудував, що він зробив, скільки він використовує, і це як приклад.
Як приклад. Чому ні? Ну, а чому ні?
Ні, ну я питаю.
Це єдина людина, яка на сьогоднішній день взяла екскаватор з 20-метровою стрілою і чистить канали, робить там, з- з- ну, стримує воду.
Ну, не тільки, не тільки чистять, а ще й прокладають трубопроводи з річки і воду качають. Ну, не тільки чистять.
Це в нас надзвичайно складне питання.
Да.
Тому що то, якщо він риє канали, вона на балансі і не має дозволу.
Стоїть, дозвола є, немає.
Ні, так якщо вона на балансі у сільській раді, то він не має права робити цього.
Да. В сільських радах, договорами. Це ж вода, ну.
Проект треба буде узгоджений.
Ми не проти, хай це все робиться, ну тільки що.
Ні, то це не нові, він діючий чистить, наскільки я знаю.
Ну, діючі також.
Ну, а діючи що? Ну, які я маю з- прийти до когось в криницю і щось там чистити чи робити. Ну, якщо так
Діюче.
Да, ну, справа добра, але
примітивно казати. Да, добре, ми за, але ж ну, все-таки ж є
Ні, там,
має закон
правове регулювання.
там вини- я вам кажу, виникають конфлікти, зараз заводи будуть бити.
Між тими громадами мають бути якийсь договір.
Да, вода це дуже великий ресурс і цінний ресурс.
Не за, вони вже, вже б'ються. Там е, в Бронниківській громаді, е, там, де використовує Аделаїда е, ці меліоративні системи, там.
Там не тільки ДЛД.
Ну, там де ж ситуація я не знаю.
Зараз нас використовує ДТЕК, він дуже багато. Ми кричимо за річку спасайте, і який розход того води, і, і як воно використовується, ніхто не знає, ніхто вам не скаже точно.
Ну,
І стоїть лічильник, скільки він там їх бере, як бере. Вони всі розказують, що все.
ну хотілося б спеціалістів, щоб сказали, скільки від залежності від того, да, можна брати.
Але там іще один хтось бере, там вже овочі вирощують, теж вирощують.
Там платять якісь якісь.
Ні, там, там е, це, ви за Немильню?
Ну, зараз в Немильні в тому числі були. Да.
Да.
Е, В Немильні пробуровано дві скважини, е, виритий басейн великий, і вони скважини, вони е, з річки не беруть. Вони Скважини беруть вони воду.
Ставка беруть. Давайте уточнимо.
От не миль. Давайте ви. Я, я, я торік був там на, на цьому.
Ну, уточнимо. Я не виглядав, люди мені говорили, я не знаю.
Я, я, ж- я ж два рази не виїжджав.
Я не знаю, там, чи вона годиться для зрошення, це, ж, це питання.
А вони накачують, воно е, це, е, мабуть,
Яка, яка, яка вона та вода? Там треба, ну так, техні- те, що ви розкажете, може так, а на самом деле може бути зовсім по-іншому.
вони ж, вони ж додають свої е, у- удобрення, да, мі- мінеральні, вони там е, розчинюють, і тоді воно йде на полів.
Генерали якісь.
І ще, ще, якщо там
Які поливи, є правда, є,
Микола,
желіза багато, то її треба вбирати.
які. Ну, дивіться, скільки питань.
Люди добрі. Тут ці питання треба вивчати в ході підготовки до все.
Ну так.
Треба поїхати в ту Немильню, треба поїхати в БТ, поїхати е, в ту Аделаїду, подивитися.
Правильно. Хотілося б дійсно бачити якусь інформацію.
Тоді на сесії можна би компетентно говорити про що.
Ну, є- дивіться, є комісії у нас, давайте можна виїзд, виїзд, подивитися, щоб комісія подивилася така.
Якесь виїзне засідання комісії провести і так далі.
Ознайомитися, але, але щоб їхав якісь ще спеціалісти, ми подивилися на очі, а не зі слів розказували, правда? А тоді прийняти рішення. Ну, я
Я так поняла, що біда в тому, що спеціаліста немає.
Та це, це дійсно це правильне питання, але ж ну такого скопу ну.
Та ні, у нас є всі спеціалісти. Друге діло, як вони володіють. Ну, Оці всі управління водних басейнів, це ж і є ці спеціалісти. Вони е, від дня, е, коли канал, е, коли зробили меліорацію, і вони в експлуатацію їм прийняли, вони їх обслуговували.
Ну, ж були люди, які да, канави ці косили, чистили.
От вони ці, як ви кажете, чистили їх, там робили. Да.
Да, да.
Діло в тому, що коли вони в- чого передали, бо вони не змогли цього робити, держава перестала виділяти гроші на це.
Утримав зелений.
Бо раніше держава виділяла.
Добре, які пропозиції?
Передали мені не тим сільським радам, а сільські ради вже нічого робити.
Давайте на комісії там подивимося, якщо питання буде на комісії підготовити інформацію, глянути.
Але якщо будуть платити сільській раді за використання цих е,
Да, то вони будуть
Водних ресурсів буде на
меліоративних систем, то, то, то вона може
комунальне господарство будуть брати,
обслуговування.
почистити і робити.
звісно, і, і надавати послуги тому
Які пропозиції ще раз давайте, я запишу собі.
Поняла, виїзну комісію зробити.
Виїзну комісію в складі кого і куди їхати цієї комісії?
У нас є комісія профільна.
спеціаліст. Із АПК, да.
Профільна комісія АПК. Добре, комісія АПК. Куди ви хочете їхати?
Ну там, де, де, де є питання сьогодні, є питання БТК, є питання е, Немильні, є питання Аделаїди.
ПТ,
Ну, якщо ще в районі десь щось є, давайте.
Де, де, хто його, ну, експлуатують всі, хто землю сьогодні
Немильня,
Да, то
оре, вони всі експлуатують.
Аделаїда. Склад комісії. Мимо, мимо АПК. Просто депутатська комісія чи має бути ще.
Ні, не тільки комісії. Давайте цю саму, може, Олену Горбонос. Якщо би приїхали з екології Житомира представник, да, яка би теж, ну,
Значить, давайте, тоді давайте, це ваша профільна комісія, правильно?
не моя, це я не теж.
Е, АПК, хто в нас?
Та ні, в нього не в
Його нема, воно у
Авраменко,
його, в його.
нас законності, етики, правопорядку, у нас просто спільно.
Авраменко, по-моєму, да?
Авраменко.
Але я, але я приєднаюсь до цієї комісії.
То ми будемо спільно робити. Ми будемо спільно з ними робити, так?
А у нас еколо...
Ну то давайте і виїзну зробимо.
є екологія комісія?
Давайте.
І, наприклад, ці колгоспи, якщо чи зараз господарства, які експлуатують, вони повинні платити за, за,
Звичайно. Ну, так ну, Що питання стоїть, беруть води.
Значить, дивіться, ми зробимо, Володимир Володимирович, ми зробимо виїзну комісію спільну.
Законності.
Так?
Тарас Вікторович, я на президії кажу, я не на автобусі.
Розглянемо питання.
Туди вклали гроші сумасшедші, мільярди.
Союз.
Я не
Але важливо, щоб комісія, ну приїдемо, ми подивимося, послухаємо.
Вони дійні, вони не- вони не так
Іншу сторону, да, там, ну, одну сторону, другу сторону. То треба було попередити.
Зробіть на останнє питання виїзним, да і все.
Але були спеціалісти ще. Щоб були ще спеціалісти.
Добре, Олену Горбунов і нашу профільну комісію, так?
Але хотіли, щоб до екології приїде, ні.
А давай
Щоб заодно подивився, а потім
Так, давайте з адміністрації кого дістає.
Вона ж набагато дорога.
Семенець. Семенець. Добре.
Не тільки
Щоб хтось хоч читати вам треба.
Шановні колеги, погодили?
Данилівна, була умова.
Ну.
Все, рухаємось далі. Е, Хто за, щоб дане питання винести на сесію?
При чому тут діти? Не прийшли, значить не йдуть.
За. Проти утримались. Дякую.
А треба було вчасно бути.
Рухаємось далі. Друге питання. Про звіт голови постійної комісії з питань бюджету соціального Мгм. Юрій Гонтецький. Значить, е, це питання щорічно, ви знаєте, да? Ми заслуховуємо звіти е, голів постійної комісії.
Будь завідуючий світлом.
Хто за те, щоб дане питання винести? Хто за, проти утримались далі.
Та тут всі те саме, третє, четверте, п'яте.
Третє. Про звіт голови постійної комісії з питань третє, четверте і п'яте. Давайте разом. Хто за? Проти утримались. Значить, по звітам голів комісії зрозуміло. Шосте. Про затвердження переліку об'єктів малої приватизації спільної комунальної власності територіальних громад сіл селищ. Так, значить, дивіться, поступила пропозиція від е, е, людини, яка орендує в наш гараж, у нас є на Медовій, щоб ми його поставили на аукціон. На ваш розгляд. Якщо депутати.
Це на старій бані?
Да.
Культуровський ти більше, да?
Я не знаю, чи там якісь є розвалини, його там підлаштували і орендує в нас орендар.
Мгм.
Якщо є таке бажання, ми можемо включити. Немає бажання, значить.
Я думаю, що треба включати, що ми його будемо глядіти для чого, да.
А він це він металевий чи такий.
Ні, там він ж блочний, по-моєму, і дерев'яний дебелий.
ну, де- де-
5200 буде стоїть, я думаю. Плюс-мінус.
5 тисяч доларів.
Ну, я так, я так думаю, наскільки буде відкритий аукціон, центр міста, як не крути.
Він великий, так?
Ну, Він не маленький.
Ну, звичайний гараж.
6 на 4.
Там культурський бус стояв, це культура.
Він ще такий бус
Ну, знаєш, що бус стояв, то великий.
Пола нема, стіни треба ремонтувати, воріт нема.
Да. Він ще тоді був полурозвалений.
Він був, він був ще
З кожним роком все стає неприглядніше.
Ну, понятно.
Поки його хтось орендує, то підтримує.
А місце, а місце, а місце, да, там
Я думаю, що його треба ставити на
А хто це, якщо не секрет, звернувся?
Орендар. Той, хто орендує. Ми ж його офіційно здаємо в оренду. Він звернувся, каже, ну ми б хотіли би його викупити. Кажу, тільки через аукціон, та питань немає. Ну все.
Що скажете?
Ставимо на голосування.
Виносимо, ставимо на.
Ніхто не проти?
Ні.
Все. Хто за?
Ні, я комісії.
Проти утримались. Дякую. Е, Рухаємось далі.
Я перезвоню через
Сьоме питання про внесення змін до районного бюджету на 2025 рік. Доповідати буде Інна Кухара, начальник відділу фінансів.
У нас є що виносити?
Воно план, планове питання.
Щось є, щось є там. Планове питання.
Голосуємо. Хто за?
Районна
Проти утримались, дякую.
Виконання, перевиконання, не- недовиконання.
Восьме. Про кодекс, про кодекс етичної поведінки депутатів та посадових осіб Звягельської районної ради.
Перевиконання головне.
Доповідати буде Нагорна Наталія. Наталія.
Що, знову це питання?
Звісно, знов рекомендували ж доопрацювати.
А воно, а воно треба.
Ми доопрацювали, виносимо знов питання
Ну, то
Людина.
відповідно з.
давайте, якщо ви його допрацювали, давайте ми його подивимося на е, засіданні
Звісно, на комісії,
Так? Во.
комісії, а потім во- на
да.
Все.
комісії ми вирішимо, чи виносить його на сесію чи ні.
Не. Добре. Включаємо. На комісії розглядаємо.
Я, наприклад, проти, щоб на сесію його виносити зараз.
Да, на комісії. Знаєте що, давайте ми не проти.
Що ви проти?
У нас вон камера знімає, ви проти.
А, перек... а переко...
Чого ви проти?
переконайте мене,
Ну, на комісії
Переконайте. Давайте ви
що це питання треба
Що ви не хочете
ознайомитесь на
розглядати на сесії.
етичні зносити?
комісії, ви не можете говорити за всіх.
Так, у нас камери і на комісії.
Да.
Да, да.
Ні, тут він свою точку зору. Чого ви так кажете? Кожен має свою точку.
Ну він не може ж за всіх говорити.
Він свою точку зору говорить, він же не каже, що ви не це.
Ставте на голосування, перестаньте всі.
Да. Ну.
Ні, я, я не
Так.
Що ви кажете?
проти, я не проти послухати це питання на засіданні
Ната- Що ви говорите?
Так став на
комісії.
На
Якщо
голосування. На що його
голосування не
дійсно там
це от
споримо.
Ну.
роздувати ці шапки над
щось є цікаве, то тоді на сесію виносить.
Так, колеги.
Ви так теж думаєте?
З- Зрівняємо історії, це треба.
Я так зрозумів, колега врахувала ваші пропозиції, доопрацювала і хоче ще раз повторно на комісію винести, а далі комісія вирішить, чи виносить на сесію.
О, а ми ж формуємо повістку сесії.
Я, я два слова.
Та ми
Вчо- Вчора,
Порядок денний.
можемо його зняти за рішенням комісії, ми можемо зняти його.
вчора я був в Довбиші на сесії, і таке питання виникло між депутатами. Один із депутатів перед початком сесії починає. А от наш депутат е, після роботи ходить, е, ну жінка, да, вона вдова, е, ходить по, по закладах, там, там барі десь її бачили, це. є. А вона встає і каже, ну не, неправильно себе депутат веде. Вона каже, слухай, а хто мені заборонив після роботи ну, е, піти в кафе чи що там це є? Ну, до- а він, а ви порушуєте вже комендантську, ви після 9 години, а, а бар повинні працювати, ну, от між депутатами починаєте
Ну, да.
Це не, це не стосується
отакі вияснення. Ну,
Ми, ми не можемо
того, це стосується
ні, ну це етика,
регулювати.
поведінки.
А це етична поведінка.
етика, це, це ж є, це ж є етика. е, Це.
Угу.
Це під час проведення сесії, комісії, нараду поведінка депутата.
Якої етики? Депутату будете ще розказувати, куди він буде ходити?
То депутат посадових осіб районної ради.
Ні, я ж
Це що стосується А все, що стосується
Один, я ж кажу, приклад навів. Один із депутатів е, зробив зауваження на неї, що ви неправильно
Там, там видно було саме головне питання до кого.
До кого, да?
Депутата не взяла з собою.
Да, не взяла з собою депутата.
Сама пішла, мене запросила.
Е,
Він рівнує.
Так, шановні колеги,
В общем, до засідання комісії.
є пропозиція.
Ви на засіданні комісії можете його зняти, якщо вирішите.
Ну так
Все одно йде воно на комісію АПК.
Ставлю на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хто утримався? Серде? Утримався проти. Добре. Все, виносимо, там розберемося на комісії.
По-перше, що вони там змінили?
Да, потім розберемося.
Що просили, то
Там записано, куди йти і скільки.
Скільки раз?
Відкрийте то засідання протокола, ми подивимося, які були зауваження записані, ми подивимося, да, дійсно.
Це на сесії.
Про план.
Ні, на комісію в тому числі. І на сесії те, що ми розглядали.
На комісії буде розглядатись, виносить, там ж комісія приймає рішення, виносить на сесію чи не виносить.
Дев'яте, дев'яте питання, колеги.
Скиньте його, скиньте цей кодекс, ми ж його минулого разу скидали е, в Viber групи.
Та він був.
Ну, Скиньте його, він же ж є перероблений у вас.
Дев'яте питання.
Всі ознайомилися.
Про план, колеги, дев'яте питання про план роботи районної ради за друге півріччя 25 року.
Да, що всі
Все зрозуміло.
Все зрозуміло. Хто за?
Розпорядження.
Хто проти? Утримався. Дякую.
Ради.
Далі. Десяте. Про затвердження розпоряджень голови райадміністрації. Доповідати буде Коханський Юрій, перший заступник начальника.
Розгони.
Шосте.
Виносимо.
Ну це ж план.
Давайте. Хто за? Проти утримався. Одноголосно. Шановні колеги, Микола Олексійович, Одинадцяте питання.
Я зараз під'їдеш. Що?
Про внесення змін до рішення районної ради від 15.02.23 року.
Присяжні не можуть.
Е, Затвердження, ну, е, Баранівський районний суд. Значить, е, постійно виходять, тому що це е, віднімає багато людей часу і от постійно така ситуація.
Не входять.
Іван Йосипович, це знову Баранів.
Оплачувати треба.
Знову будемо вас просити, щоб ви
Вони оплачують командировочні.
Тільки можна- Ну, не знаю, що громадські засади можна
Ну, то, вірно, там такі копійки, що можна.
Ну, питання досить серйозне.
Зміна.
Ні, ну я ж кажу, да.
Питання досить серйозне, тому що коли стосується от дітей розгляду да, таких справ, там
Ні, то рішення суду.
Да.
обов'язково присяжний.
Повинна бути, да.
І
Ні, ну
що тут ну, гадати? Треба...
Іван Йосипович, будь ласка, до Мігея, хай дає когось з апарату, я не знаю.
Є пропозиції, тоді в- що? Якщо не буде пропозиції, що ми будемо виносити?
Будемо шукати. Так, і е, хто за дане питання? Проти утрималися. І 12 різне. Так, шановні колеги, е, значить, давайте узгодимо по е, пропозиціям проведення комісії сесії. Значить, на сесію районної ради пропонуємо на 10.06.25 року, на 10 годину.
Це який день там? 10
Середа, якщо я не, Подивіться, будь ласка.
Десяте це вівторок.
Вівторок? На вівторок. Не проти? Добре.
Якщо корективи Путін не внесе, то все буде добре.
Значить, да. Значить, далі. 26.05 м, пропонуємо спільне засідання постійної комісії з питань бюджету і з питань освіти на 26 число. І 29 спільне засідання постійних комісій з питань АПК. Ну, можливо, е, АПК і регламенту. Значить, е, м, тут ще 29 не точно, можливо, ми пізніше її зробимо.
Там, дивіться, якщо виїзне засідання, то треба планувати.
Да.
Повідомити,
А
Після, після дати.
Значить, дивіться, 26-го ми точно робимо бюджет і
ОТГ, звісно.
У мене не буде 26.
цю. Не буде?
Ні.
Ну, хтось
А коли?
25-го.
25-го неділя.
25 неділя.
А.
Можемо 25-го.
27-го робіть, що там. Так,
Або на інший якийсь час, в другій половині дня.
На час який? Давайте другу.
Перший точно ні.
Не проти? Давайте на 14.00.
На, на 15.00.
На 15? А на 14? Не хочете?
Ну,
Хай буде на 15.
На 15?
15 якось уже
Це ж дуже
Якщо на 15?
пізновато.
Ні, просто дивіться ж, там же ж є ці німеччинські, баранівські хлопці, чи вони поприїжджають.
Ну да.
Давайте 14.
Угу.
Вот.
14.00.
Я не про те.
Значить, 14.00. А по АПК ми ще сядемо, подивимося.
Ну да, бо тут і
Може.
там прийдеться дві, дві комісії проводити.
треба планувати.
Е, дві.
Одне виїзне, а друге. з- з-
Ну да.
Леонідович, на 15.
Звичайно.
Може в той день чи на після цього виїзних приїхати
Що, на 15 годину?
Чого, можна
сюди.
Ну, перенесіть на
Юра, на 15.
разом, просто всім разом.
вівторок, на 27.
Або на вівторок. У мене тендер, я ну.
На, на 27 на 10
У
Да, да, будемо
перенесіть і
мене на, на два часа
реєструвати.
все.
Але, але, але мене не буде.
тендер я не можу вже.
Тоді будете без мене.
Леонід.
І хто буде вас кодекс розглядати? На 15.00 пишу і все.
А що, на 14 у вас теж ні?
Годиться, але
Не тендер.
Тоже не может успеть.
а може м,
На 15 встигнете?
Ну, а чого на вівторок ні, на 10?
скільки вже пройшло, коли ми рекомендації
Бо мене не буде.
Вже не буде, не будуть кодекс
давали ОТГ по відсутності
Ну,
розглядати всі ж.
інформації про топономіки, перейменування,
середа ще є.
Мене не буде, не знаю.
повернення назад.
Я
Все, на три
Ну, тут немає.
взагалі відрядження.
години.
Зараз оцю меліорацію виходить.
Шановні колеги, на три години. По АПК я додатково повідомлю, так? Е, хочете подивитися е, БХТ, Немильне, я з ними
Да.
Зараз я буду, коли
домовлюся. Леонід Володимирович, слухайте мене.
Я чую, да, конечно.
Ми з ними, всі- я з ними всіма домовлюся, ми проведемо десь годину тут і поїдемо, покатаємось по господарству.
Да. Ні, то можливо спочатку подивитися, а потім закінчити розглядати.
Добре, добре. Я опрацюю, з- я вас повідомлю в групу.
Да, не мильна Боровірка і АДВІ, якщо це так хоча б.
То може взагалі виїзд зробити
Все, колеги,
Ні, ну можемо дане
окремо від комісії.
колеги, всім дякую за роботу.
засідання провести районної ради.
Гарного дня всім. Дякую.